Дніпро, 11 ранку, до магазину у самісінькому центрі міста заходить немісцевий ром. Погрожуючи виделкою, циган затягує 23-річну продавчиню до підсобки, а там ґвалтує протягом години.
Заявниця сказала, що невідома особа зайшла до неї в магазин і, погрожуючи виделкою, зґвалтувала її.
Після наруги ром-гвалтівник забирає у дівчини 150 гривень і банківську картку та зникає. Кого саме слід шукати, поліцейські встановлюють за кілька хвилин після заяви про злочин.
На месте происшествия были просмотрены камеры видеонаблюдения, изучены видеозаписи, сделаны скриншоты с них.
Без зубів, але у светрі з оленями. Фото злочинця отримують усі екіпажі патрульної поліції міста.
Молодий чоловік був невисокого росту, без передніх зубів, а також у нього був світер з малюнком оленя. От. Ми прибули, потім через деякий час з'явилася інформація, що за допомогою картки заявниці намагалися розрахуватися в одному із закладів харчування.
Збочинця з виделкою затримують швидко. Ним виявляється 42-річний переселенець із Луганська.
Я просто кушал вилкой макароны, мне ребята дали макароны. И вилка осталась в кармане просто грязная. Я же не угрожал ей, я спокойно зашел. Мы с ней покайфовали.
Вже у райвідділку злочинець приголомшує мотивом. Каже, дівчину зґвалтував, бо та здалась схожою йому на голлівудську актрису Демі Мур.
Когда я увидел, у меня только одно в голову пришло, знаете что? Я вспомнил ее. Она похожа из фильма, знаете, Деми Мур, когда стриптиз танцует. <laughs>
А от правоохоронці підозрюють у чоловіка проблеми не лише з законом, а й з головою.
Ранее несудимый. В прошлом житель Луганской области. А также была получена информация, что он является психически больным человеком, но данная информация в настоящее время проверяется.
Нині підозрюваний під арештом за розбійний напад та зґвалтування йому світить до 12 років колонії. Утім, за однієї умови, якщо психіатрична експертиза таки визнає його осудним. В іншому випадку на нього чекає примусове лікування.